Ну, в чому суть питання, що люди вимагають від вас?
Ну, люди вимагають, да. Вони е, не зовсім чітко усвідомлюють, від у кого що можна вимагати і у кого що варто вимагати. Значить, ситуація така. Структури Д П «Перемога Нова», це холдинг, який належить там до групи «Миронівський хлібопродукт», вирішив розширювати виробництво на Черкащині і будувати, ну, більше сотні курників в районі сіл Мошна і Яснозір'я. На землю сільськогосподарського призначення, яке вони взяли в оренду у окремих громадян на сорок дев'ять років і планують змінити цільове призначення, розмістити там виробництво. Для того вони мають отримати дозвіл на будівництво, якого вони досі не отримали. І не отримують, поки вони не нададуть проект на екологічну експертизу. Після того, відповідно до закону, буде прийнято рішення, чи відповідає їх проект вимогам цим, чи не відповідає. Але вони, не, не очікуючи, швидко, будь ласка, не очікуючи жодних дозволів, почали, ну, фактично підготовчі до будівництва етап робіт. Були, зокрема, завезені на місце майбутнього за планом будівництва бетонні плити, що громаду було сприйнято дуже негативно. Так само вони отримали дозвіл на, забудовники отримали дозвіл на зняття верхнього шару ґрунту, який їм надала інспекція сільського господарства, яка наразі ліквідована і зараз дуже важко знайти там якісь кінці. Значить, дозвіл їм на зняття шару ґрунту було надано, знімається, що так само викликає серйозне занепокоєння у громади. На жаль, громада пішла шляхом, скажімо так, конфронтації. На сьогодні вони е, запланували перекрити трасу. Всі вихідні продовжились перемовини. Ми намагалися переконати їх не робити, не вдаватися до таких кроків.